Так, ну що, привіт, громадо. Іде дощ. Значить, робота та, що була виконана вчора, пішла на користь. Мені дуже там багато коментарів понаписували. Так що відповім вам і поговоримо про що? Про, про селітру напишемо, про пшеничку, як вона буде рости і про так далі, про все таке. Так що йдемо зараз під навісик. Якраз тут такий ще звук хороший по металу. А, так. Калюжки вже є. Так. Що пшеничка? Я думаю, буде балдеть. Було в нас внесено сто десь, ну, там на різних полях я трошки дози змінював. Там, де я говорив, де по горохові там було по шістдесят кілограм, чи там, ну, десь тако примерно зменшував дозу. Бо питають, як регулювати. Обикновенно тою ручкою береш і регулюєш, тільки запоминаєш цифри. І скільки виходить по навігатору можна було, буде о, оприділити, яка доза виходить. Так що ви зробили перше внесення, було в нас там різними нормами, ну, примерно на основних полях, де там після соняшника, то було внесення по сто двадцять десь так, ну, за, за сто кілограм добре так. Друге внесення ми вносили по сто кілограм. Ну, тобто, оте внесення на сім десь стоїть, то десь сто двадцять. Воно там, воно ще якось зависело від чогось, чи від вологості селітри, теж багато все зависить, норма. Питають, яка норма. Норму треба постійно коригувати. Бо я кажу, що вологість селітри чи ще якось от погоди, воно сипучість її різна, це ж не так, що механічно вона подається, там, як висівний там апарат чи ще щось. Воно собі там сипеться, як пісочні часи, грубо говоря. І це, і воно норма змінюється. Так. Бо кажуть, мені ще тоді писали, що в коментарях, що я кидав, десь це ми кидали. Та під кінець зими десь отак, десь за дві неділі, десь до, до березня місяця. Ну, відео є, там воно хронологічно все понятно, якщо хоче переглянути, коли ми кидали. Так що цей.
І внесення, ну, на полі я не було мені коли вам показувати, ну повірте на слово, де було на розворотах, там трошки, ну, буває ж, не вовремя включиш, ну так щось у мене вийшло, що такі як маленькі ганжі були там, де не внесена була селітра. І на кожному розворо, роз, ну, повороті е, я края обходю, а потім повертаю. І там чи зарані виключав, чи зарані включав. Ну, получалися такі, як п'ятачки не внесеної селітри. То там пшеничка в два рази точно хужа. Це вже після першого внесення. А тепер ось дощик, і ми вносимо другий раз. Ну це вже в нас як пшеничка була внесена, чи це селітра перед оцим первим дощом. У нас це фактично два, ну, два атмосферних фронта, таких, як дивиться, пройшло по Україні. Перший був позавчора, потім вчора було то сонечко було, і це друга хвиля сьогодні. Похолодало, звісно, трохи, вже вітер змінився на, як кажу, балтійський клімат з Балтики. Ну, такий вітер оттуда. І, і вже видно, ну, прохолодно стало. Так що оце друге внесення. Бо пишуть, що ну, коментатори, звісно, у кожного, звісно, думка різна людей. Я з ними спорити особо не буду. Ну я знаю, що я, я йду на результат і сам, сам, як кажуть, бачу дію селітри. Це ж не то, що я перший рік кидаю, вже скільки років, навіть було таке, що сівалками вносили. І я вже говорив, поламався оцей язичок, що на СЗшки виключає. Ну, коротше, почав глючить. Ми його там заблокували, що постійно була включена сівалка. І під'їжджали до прицепа, ну, загружатися. По три, по чотири рази на одне місто. Потім переїжджали прицепом, знову переїжджали. Так, то там на тих, на, на тих містах, де було внесено, ну, як, такі як під'їзд, під'їзди, там було по чотири рази, там вносили по сто п'ятдесят кілограмів селітри, чотири рази, наприклад, під'їжджали, це вийшло шістсот. Ну, такі містини. То на тих містинах по три, по чотири роки відчувалася та селітра, і урожай був там з любих культур видно було, що там воно просто все балділо. Так що, яке може бути втрати, ще я це за це говорю, що втрати Втрати селітри, е, бо мені це все за, за втрати, за внесення, за цей. Я, я знаю, що якщо у нас не покормить селітрою, то буде пшеничка три, три тони це максимум. А якщо покормиш, може бути і, і сорок п'ять, і п'ятдесят, і, і шістдесят. Так, стоїть мій звір тут, треба буде його мити, бо трошки по, по дощу чи по болоті ганяли. Зараз ми вже можна буде рум. Рум, трошки грудочки осталися. Цей рум треба буде помити. Хай він трошки все на дощу тут трохи вже одмокає. Ну, води привезти, кьорхер достать. Надо сьогодні зада- задача буде помити. Може, дощик трошки пройде, або і так по дощу. Зараз знаряжуся і помию, помию це все діло. Так що ще сто кілограм селітри під дощик, іменно вегетація зараз яка? Вегетація е, цього, ну, як його, стадія пшенички, зараз фаза кущення, вже під кінець, під, під кінець кущення, фактично. Ну, як говорю, така вже вона. Ну, ще може деяка буде й докущуватися, ну якраз нормально. Е, Що пару неділь чи п- якийсь тиждень вона вже почне в стрілку йти. І оцей нітратний азот буде, ну, добре її піддасть розвитку. Так що там ще говорили? Що рештки там нельзя кидати по ноутілу, по рештках. Не знаю. Селітра — це сіль. Я вже колись відео знімав і ще кажу, сіль це упала, то вона, е, ну, селітра. Це те саме, що ти посолив м'ясо і постав е, у цей, у духовку його піджарюватися. Вся курка буде піджарена, там, чи, ну, яке м'ясо ви ставите, рівномірно. А якщо ви його зразу посолите, чи все вже не посоляне, то вже відчувається, що воно не, ну, не, не, сіль не розпространилася. Так само і селітра. Ти її кинув, вона за три, три дні вона вже буде, чим далі, чим більше днів, тим далі вона розпространяється від свого епіцентру внесення. Так що тут теж я не переживаю. На рештки воно попадає, воно з решток по-любому ось змивається. Ну, не, <laughs> не бачив я такого, щоб на рештках і пшеничка була там не, не підживлена. О, о, ще піднімається дужчий. Так що Ще які там були питання. Питання. Ну, саме головне, що я, я дуже цілу ніч бігав, дивився за дощом цим. Ночі трошки було поляпало, у дворі глянув, а це вже, вже зранку, із семи годин вже ось іде конкретно. Іде, іде, іде. Так, по руму сказав, що регулювання тут проста, але лопатки стоять. Вони якщо сюди відводиш, вони повинні по, по логіки менше кидати, бо по скользящому. Ми його поставили в лопатки саме агресивно і регулюємо подачу тільки тим. Ну там на шість, це буде сто кілограмів у моєму випадку виходить. Ну це ще може бути в залежності від, від добрив. Це все треба навігатор і проїхав круг і подивився, скільки вона там викидає. Так що все воно регулюється дуже просто. Так, о. Інтенсивність дощу збільшується. Так що по темі все. Так. Так, ще тепер таке питання було, що краще вносить КАС, там ще щось. Ну да, може і краще КАС вносить. Ну це КАС треба готувати самому. Це на моєму горькому опиту воно. Коротше, кажу як. Як робили, хто пам'ятає, самі КАС, результат був точно видно по КАСу. Потім два роки купляли його. Знаєте, так. Трошки, не трошки, а добре сомнення беруть в його, е, як кажуть, що, що там, що там було намішане. Результата практично, ну видно, щось є результат. Ну такого результату, як просто ся кинуть селітру, чи як ми вносили КАС саморобний, такого немає. Не було в мене. Може, не знаю, раз брали, привозили нам з Черкас, типа, фура привозила, а другий раз ми їздили в Рідоні брали. Не знаю. Самі брали, ось єврокуби я купив оці ж, щоб возити КАС. На машину грузиш, скільки там влазило, на двадцять штук влазило. На КАМАЗа грузили, їхали в Рідон, купляли цей КАС. Ну, щось мені воно не сподобалось. Правда, рік, на рік не приходиться, тоді якраз попало нам, що були засушливі роки, ми внесли, він то пішов у, у ґрунт, ну, засушливий рік був. Може це ще, ну, не знаю. Так що ми вирішили, во-первых, що на оприскувач теж воно не так все, все просто цим касом. Ух ти! Уже на оприскувач воно теж воно не все просто.
Забивалося тим касом, во-первых, саморобний кас, то, блін, пару бочок і забилося тим лоєм. М, Потім вообще оприскувач під, ну, підвергається своїм, як кажуть, не знаю, забивався він у мене щось і на такому касові. І руки постійно в тому касові, пороз'їдає, ті форсунки бігаєш, миєш. Е, Не знаю, з селітрою, ось зараз, я кажу, це собі кинули. Два чоловіка ми можемо розкидати елементарно. Кум на цьому, на погрузчику з прицепчиком підняв, поки я там кидаю, сам собі причепив, сам собі підняв. Я тільки під'їхав, лієчку опустили, чи під, підставили під бега. Висипали потихеньку, навіть маленький отвір робимо, бо беги ми використовуємо ще раз, бо бачу, люди ріжуть, а жалко дивитися. Ну, грошей видно багато. Ми ріжемо отвір максимум двадцять на п'ятнадцять треугольничком. Таким розріз робимо. І ще беги використовуємо. Що, наприклад, горох я цей рік продавав в бегах. Чудово. Якраз в, ту, в, в бегах селітри то на гороху влазить. Начистили, на посівмат продавав. Що беги ми ті бережемо, отвір там заклеїли внизу. І ще використовуємо раз, ну, грузимо там зерно чи посівмат, чи ще щось. О, починається, дивіться. Та зараз буде, ще я в хату десь піду побігти. Ще, де, прямо такий з вітром добрим. Так що далі що? Що? Іменно по рентабельності, як його назвати, по роботі, наскільки проще, іменно селітра чи карбамід, ну, іменно тільки кидати на під, під дощик. Я ж кажу, що із цим теж наче було, да, воно не, не, непогано. Ну, приїхав, сам я фактично тоді, я навіть відео робив, що сам я його вносив. Приїхав додому, заправив і поїхав на слідуюче поле. Тут у мене він стояв оцих ось. Кстати, кому може треба єврокуби, продам. Так, не всі, звісно, ну, трохи треба продати. Так що як то я приїжджав, підключався насосом, теж таке бувало, що той насос, то поки місь закачаєш, то поки місь цей, ну вічно руки були, це що було неприємно, руки треба постійно було в рукавицях, в перчатках резинових, і, бо руки так роз'їдає той каск добре. Так що ще тут теж плюс такий за, за цей, за такими добривами.
Так, ну і тепер ще скажу, бо кажуть, мені ще з сівалочкою вносить. Ну да, сівалочкою вносьте, в кого чорна земля, в кого немає решток на, на поверхності. Я сівалочкою не можу внести ніяк, бо в мене буде друге, як ото поле буде після цього. Після дисковки. Всі рештки будуть підняті, все буде вимазано, рештки будуть вимазані землею. А на ноутілі це не привітствується, вимазування решток е, ґрунтом. Ну, якщо ти їх вимазуєш, происходить, яка бистріша мінералізація. Ти їх заражаєш, типу як, ну, як, ґрунт попадає на рештки, швидше мінералізація проходить. І таке сумніння мене бере, що там їх потім і хвороб більше. Якщо рештки просто знаходяться зверху або типу, в стоячому стані, як у природі, там інфекції набагато менше розвиваються. Якщо ти їх руйнуєш, пере, як ото, перечвакуєш, я вже говорив, це те саме, що, блін, поселить, посели тебе туди, в той ґрунт, якщо там коло тебе твої трупи валяються. Ну, умовно. І вся, вся інфекція, вся передається на, ну, на живу рослину. З мертвого переходить на живе. Так що оце один ще факт такий, що сівалкою вносить, мені не подобається. Да, бачив поля і хоро, хорошо. Ось навіть в нас весною хлопці попідкормлювали, що подобається. Що таке, ну, пшеничка зразу ожила і пішла. А бачив поля такі, що сівалкою підживлені, чи по мокрому, чи по росі, може. Може по росі підживляли. Що воно вимазало пшеничку ґрунтом, і вона така стоїть і стала, як знаєте, як в стопор стала. Стоїть, блін, видно, що воно так по два листочка випустила, а ті листочки, ну таке, воно видно, що воно не те, що теж такий. Те, те саме, що після мене було після ротаціонки. Тоже поїздили раз, другий раз ротаціонку, та вона ж може піде, та вона може піде, вона, блін, як в стопор стала. І там, де не підносить, не, я ж теж оставляв по якомусь проходу там. І там вона собі розвивалася, а там, ну, коротше, є нюанси і по ротаціонки теж, коли мені... І чогось пшеничка та, що була по ротаціонкою той рік, це такий фузаріоз був колоса страшний, я навіть відео робив, такими п'я... Все, вона росла наче нормально, а потім почала такими волнами робитися. Та відео є, я хто слідкує, бачив. І таке п'ятно, раз, нижче, вище, нижче, вище, і колос, типа, не викидала. Такі п'ятна, що навіть колос був не, ви... не могла викидати, фузаріозом була вражена. Так що Це теж велике питання. Я кажу, те, що в природі природа, як кажуть, не придумала, то нефіг туди самому лізти і щось думати, додумувати. Бо це, я кажу, ми своїми теоріями багато що можемо як, видумати теорію, а на практиці воно геть по-другому виходить. Так що це теж за внесення сівалками. На нулю я й внести його точно не, не, і не буду, і не знаю, хто це вносить по нулю сівалкою добриво. Це, ну, <laughs> може хтось і вносить, ну я противник. Я бачу, що воно, що буде з полем, во-первых, що буде з пшеницею. Що все вимажеться землею і, і потім треба і фузарі, ці, е, хвороби потім лічити, лікувати ці всі ранки. На що його, його штрикать, це теж є. Штрикать тими голками, якщо потім робити ранки, а потім лічить. Ще, то есть, цілу кучу грошей і операцій, щоб зробив одну, од-, одне, а потім треба робити друге, третє, щоб последствия виправити. Так, і ще, а, і ще питають мене за будемо вносити ми фунгіциди чи не будемо вносити. Не знаю, хлопці, я вносив фунгіциди, і відео було, і скільки мені давали, і Сингенти, і, ну, препарати приїжджали, і які тільки препарати не вносив. Я результату великого не бачу. Якийсь центнер два, може, є, є плюс, ну, зато ті практично кошти не відбив, не відбу-, відбиваються. Ну, не, їх не повертаєш. То ми, та тут я не знаю, тут хлопці фактично ніхто не вне-, не вносить. У на-, на-, у нас, не знаю, фунгіциди це, як кажуть, якщо на хороші фунгіциди дорого стоять, а вносить таке щось за три копійки чи п'ять копійок, то теж воно роботу виконаєш, а смисла з того я не бачу дуже великого. Краще, саме головне, ця рослина, щоб була здорова і підтримувати її здоров'я. Щоб вона була здорова, сильна, мощна, тоді накормлена, все, щоб їй хватало, щоб вона сама боролася з цими інфекціями. Це, звісно, да, по інсектицидах, то ще питання є. Як цей год у нас муха була, посіяли зарані, муха і, коротше, налетіла, бо поле було фактично одне на десять кілометрів вокруг, поля зелені.
Бо ми дуже рано посіяли п'ятого вересня перші поля, то там муха, звісно, побила. І то, в принципі, вона одійшла, та пшеничка, де була сила хороша, вона фактично муха б'є центральне стебло. Ну, ось вона сходить пшеничка і центральне стебло залажує туди яйце. І виходить, що побила центральні стебла, і потім вона, де була сильна, хороша, ну, фон землі, я дивлюсь, там вона одійшла фактично і не почула. Ну, затрати, витрат, ну, сили, звісно, вона потратила на якісь, ну, відновилася непогано. Ось, наприклад, по горохові там, не знаю, зараз пшениця просто бомба. Як, як парова, навіть не, не хуже парового. Короче, горох — це сила. Так що.